Йоу, друзі, всім привіт! Поки я тут сидів А Ф К, готувався до серії, в мене дивіться, скільки народу позбігалося. В общем-то, <laughs> що хочеться сказати. Головну ціль ми свою все ж таки виконали. Ультимейта я отримав, купив його і дуже-дуже ним радий. От, але я зрозумів ще одну дуже цікаву фішку. Вона заключається в тому, що оці яйця та можна обмінювати на геми. Я ж не знав. А оказується, що можна в шопі ось до. Я думав, це просто купить геми, поняв? Ну, звичайна штука. Але ні, це конвертація яєць іменно в геми. І сьогодні ми з вами нафармимо нормально так яєчок. Але перед цим всім ми підемо до пост-офіса і подивимося, що ви тут мені накидали. Бо мені писало багато людей, казали: "Саня, глянь офіс". Фух, і тут просто починається жесть. Ти диви. Геми, лазер, геми, цей чел, ось ця штука. Ще геми, ще геми, ще геми, боже, всі кидають геми, я в шоці, Санта геми, вчений геми. Обалдеть, просто, будь ласка, в банду, добавим ми тебе в банду. Accept request. Ще тисяча гемів, боже, чотириста гемів. Гліч камера, <laughs> каже, іще. Обалдеть, ще сто гемів. дві тисячі п'ятсот гемів він в банду хоче, чувак. Нема проблем, нема проблем, Саня Про, accept request. Обалдеть, Red Laser, ще один Red Laser від Сані Патріота. Обалдеть, ще тисяча двісті гемів і ще ці чуваки з гемами. Можна в банду, можна. Я... <laughs> Стільки людей так багато я ще не добавляв. Ще один просто заєць. Питань нема, добавляємо. <laughs> Обалдеть, ще Egg Launcher. О боже. Ще один. Ще секретний агент і дві тисячі гемів. Тоже хоче в друзі. Я не знаю, я просто, я просто, я просто в шоці. Обалдеть. Ще вчений на бабки. Ще півтори тисячі гемів, please, old godly. Братух, він дорогий дуже, він набагато дорожчий, ніж півтори тисячі гемів. Він зараз в районі трьох тисяч коштує. Обалдеть, ще тисяча гемів можна в банду. Та можна, Кирил. Можна. З легкістю. Бемц, ще тисяча гемів. А, ні, це, це є, я його й добавив. Обалдеть, ще один egg launcher, ще один egg launcher, ще гліч. Ще T V Woman. Сіністер. Давно Сіністерів не було і... Обалдеть, Jetpack Mace. Ну ладно, ще Jetpack Mace, но дві тисячі дев'ятсот гемів, це, це жесть. І ще один Кирил, тільки вже інший, з іншими цифрами. Ну ми його теж додаємо, чому би ні. <laughs> Ще триста дев'ятнадцять гемів, боже. Ще Сав, ще Токсік. Обалдеть, Тіма топ. Так ти ж нібито в мене вже в друзях. А ні, ну значить добавив. Обалдеть. Ще тисяча двісті гемів, можна в банду, можна. Accept request. Обалдеть, ще двісті гемів. Годлік, Андрій, ти з ума зійшов, добавляю. Accept request. Обалдеть.
Ще сотка гемів, ще двадцять, сорок, Upgradable Titan, Large Bunny, катана, ще одна пилка. Ну і в принципі все, сто подарків, прикинь. Обалдеть, давно такого не було. Видно, оцей івент просто перевернув повністю всі ціни. Все стало набагато дорожче в гемах, тому що, тому що гемів в людей стало більше, і з-за того, що вони яйця міняють на геми, далі ціни, скоріш за все, ну тако спустяться трішечки вниз, бо гемів стане складніше добувати, я думаю. Або розробники щось замінять, і стане трішечки легше їх фармити постійно, ці геми, а не тільки під час івенту. А можливо і ні. Можливо, тільки під час івенту можна буде фармити ці геми, і ми щас всією цією братвою пошуруємо <laughs> за цими яйцями і гемами. Обалдеть, мене було п'ять тисяч, у мене стало двадцять чотири тисячі гемів. Боже, я в шоці. <laughs> Дивіться, як тут народу. <laughs> З ума зійти. Погнали, кенти. Let's go! <laughs> Погнали, погнали, погнали. Я не знаю, всі точно не встигнуть залетіти в івент, але, але п'ятеро вже залетіли, тому ми з ними відправляємося, чому би ні, на пошуки пригод. Тому що нам треба щас якось пройти каточку, заробити яєць і поміняти ці яйця на щось солідніше. Кстати, телепортація йде дуже довго. Так, всі завантажились. Я сподіваюся, ви будете нормально тут себе чухати. Я ультимейт поставлю трішки пізніше. Я поки що хочу підфармити бабето. Ну, бо в мене грінлазера нема. <laughs> Так що, хлопці, ставте юнітів. Я автоскіп включив, я сподіваюся, ви теж. <laughs> Обалдіть, ти поставив. Ну, краще б ти ставив десь з цієї сторони. Так, оба. Купідоншу поставили. Купідонша б'є нормально. Хорошо. Головне не запутатись, де мій, де не мій чувак. І головне, щоб, ну, скіп чуваки включали, але вони скіп не сильно бажають включати. Тому, ну, поки що так, треба всім написати: включіть скіп. Включіть автоскіп, пацани. Щас буде рознос. Давай, щас встигну ще цього поставити. Хорошо. Все, щас все буде. Щас вони автоскіпчики повключають і буде у нас купа, купа всього. Диви, подарки ось чуваки наставляють. Ось ще один чувак наставляє подарків. Ну мені би, правда, аби не зайняли місце під е, ультимейт. <laughs> І було би хорошо. Так, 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 так. Тихо, надо все прокачувати. Бенс, бенс. Я сподіваюся, що вони дефать будуть. Поставили ще ось такого баніка. У баніка тисяча демеджа по радіусу. Це хорошо. Короче, будем дефать. Я думаю, проблем не буде. Ну, а звідки можуть бути проблеми? Я просто сижу, вкачую подарунчиків, вкачую вчених, які дають гроші, а наші чуваки тут дефають, сидять. Уже є ось купідончик від Назара, від Спайка є Large Банік. Кстати, ю, у них там ХП. Да. Ну легко, ставте, ставте військо своє. Кенти, військо надо ставить. Не забувайте за це. Ставте юнітів, в мене ж нема що ставить. Будь ласка. Оба поставили ось цього чела. Це з пилкою, Сав. Я, кстати, так ні разу і не бачив. <laughs> Хе-хе. А оказується, ось до який він. Я ними сіки торгував, але ні разу їх не бачив і не ставив. Блін, ну тут капець ХП у них у всіх. Реально солідно і багато. Оп-оп.
Ну, щас вони понаставляють у цих великих, і мені не буде куди поставити дриля. Ну, я думаю, що я встигну його десь втулити. Щас ми бистренько тако за, за штуку підкачаємо. І як тільки з'явиться можливість, я відразу поставлю його. Бо тут, бачиш, є багато проблем. Дуже багато проблем, у чуваків дуже багато хп. Вони щас, кстати, пройдуть просто. Саня, фарми на ультимейт, та я знаю, ви ставте юнітів! Ставте юнітів! Бо біда буде. У цього вісім тисяч. Так, Купідона поставили, ну Купідон може щось буде робити. У мене є на Годліка. Ну, я би хотів ультимейта. Я його щас поставлю. Отако бемц. <laughs> Це тема. Все, погнали, надо фармить далі гроші. Бо ультимейта прокачати коштує дуже дорого. А, Годліка й без мене поставили. От хорошо, от хорошо, що в когось є Годлік. Уже мене це трішечки заспокоює, тому що не буде ніяких, по ідеї, проблем. Тому що Годлік є, а якщо є Годлік, значить є багато демеджа. От, і щоб демеджа було ще більше, треба поставити сюди діджей. Правда, його би якось втулити. Отако. Диви, не хоче? А ну одійди. Отако поставлю близько біля себе. Сюди все одно до Годліка достане потім, коли я трішечки підкачаю. Але поки що хочеться підкачати собі подарунчиків, бо є певні проблеми. Надо бабето. І зараз ці бабето треба якось грамотно витратити для того, щоб прокачати потім ультимейта. За півтори ще прокачав. Все, хорошо, збираємо гроші на ультимейта, бо тут у чуваків уже по чотириста двадцять тисяч. Ти гониш? Це дуже багато. Це дуже багато. Так, дев'ять тисяч маю, за вісім прокачую ультимейта. Щас він буде накидувати вже нормально. Ну як нормально, трошечки краще, чим трошечки краще, чим накидував до цього. Так, грошики, грошики, мені би, мені би бабла. Ой-ой, було би сочно. А у всіх так багато хп, я даже не знаю тепер, чи ми пройдемо. Чуєш? Щось тут у них жесть багато хп. Добре, що з нами попався чувак, в якого є годлік, бо без цього було би шок. Обалдеть, пилка голосна, прикинь, як пилісос. Надо вирубити. Ну його в баню цю пилку. Так, тебе за дві підкачуємо. Так, лучники там валять. Нормально вони луплять. Я би, звісно, тебе підкачав, але і цього, цього хочеться, ультимейта. Ультимейта прям треба докачати. Треба. Диви, диви, диви. Впораємося. Нормально, нормально. За дванадцять прокачую. Став більший, крупніший. <laughs> Так, що там у мене? сім тисяч, треба прокачати подарка. Без цього нікуди. Я в цих прокачав? Ні, тебе треба прокачати, а ти? І ти теж не прокачаний. Значить, тебе треба прокачати. Бемц. Хорошо. А тепер ще й подарків треба до, подопрокачувати, щоб все було максимально супер. Та й діджея було б хорошо ще підкачати, щоб Годлік був під бонусом. Тому три тисячі бемц. Все одно до Годліка не вистачає, на чотири з половиною потратити. Ну, вибач, чотири з половиною поки не готовий викинути. Ну, да, на жаль, на жаль, поки що чотири з половиною то багато. Поки що почекай. І ми обов'язково <laughs> ще спробуємо його прокачати. Якраз прямо зараз на нього назбираємо і прокачаємо, щоб Годлік був під бонусами, щоб все було чотенько. Бо тут чуваки вже по два мільйона шурують і тільки двадцять друга хвиля, все на все. Нам до діджея прокачувати по-любому. Тут поставили маленького дрільмена. Так, чотири п'ятсот прокачав. Не знаю, на що він його поставив так далеко. Ну, він же ж не достає взагалі нікуди. Ну да. Не знаю, чому він його тут поставив, в принципі. Він вообще своїх юнітів так ставить, чисто по-цікавому. <laughs> Супер далеко, ну, витрачає багато місця, поняв? І складно, складно, складно буде пробувати когось сюди вставити. Я навіть не знаю, чи я зможу ще одного ультимейта тут засунути. Цілком можливо, що я не зможу його тут поставити. Да, походу, ще й не зможу поставити, е! Ладно, дрільмен за двадцять прокачаний. Все, він буде хавати. Хе-хе-хе. Хорошо. І наби ще кудись його засунути.
Ага. Ну це далеко дуже. Пожди, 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 я загубився. Нам да знайти місце для нього. Ну це реально далеко. О, тут шефа даже поставили, лол. О, так ти став шефів. Ти що гониш? Наш тобі оці чуваки, ти шефів став. Шефи хороші, вони будуть заповільнювати і все буде чітко. І за сорок тисяч зараз прокачаємо дрільмена. Так, сорок тисяч бенц, тепер у тебе там демеджа. Ой-ой-ой, як багато. Блін, куди б дрільмена засунуть? Куди б засунуть дрільмена? По-хорошому, я не знаю. Що якщо я отут напишу, напишу, продай оце. А ну ну ну, може продасть оцю штуку? Це чи є Spike Angel. Може він продасть щас. Може, може продасть, може продасть, може побачить, побачить, побачить. Ну продай, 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 будь ласка. Обалдеть! Я вже не можу сюди поставити нічого точно. О. О, ну, хай буде так. Краще так, чим ніяк. Можливо, він буде доставати. Я не впевнений, звісно. <laughs> Ну, я вірю в те, що він достане. Будь ласочка, ну ти ж повинен достати, да? А, ну по ідеї, по ідеї, да. По ідеї він щось трохи достане. Якщо що, він буде на підсейві. В общем, я думаю, все буде хорошо. Опа! Все він тут достає, вичіплює. Якщо що, ми його ще раз прокачаємо, ще ренджа на десять виросте, так що буде нормально. Клокмен, диви, та? Клокмен буде валити жорстко. Так, я оце думаю, надо ще якийсь бонус вам поставити чи ні? Чи можливо все-таки поставити бонуса якогось? Можливо, якщо я сюди годліка всуну, а я сюди годліка всуну, значить я можу поставити сюди бонуса, прокачать бонуса, оба, і все, чуваки сразу почали пробувати вставляти годліків. Ну, цього я чуть підкачав, не треба було, звісно. Ну нічого страшного, зато дрільмена зараз підкачаю, і все буде чотенько. Дрільмен уже капець дамаже, ну цей тут ще розносе. Такий дядько здоровий, він як батя тут стоїть великий. <laughs> Мені це подобається. От про що я і казав, бачиш, чисто з командою супер легко. Головне, що просто хтось почав на початку дефати, а ти потім уже підключаєшся з ультимейтом, з діджеєм, з годліком та взагалі з чим хочеш, з чим завгодно, з тим і підключаєшся. Це супер легко робиться. Ну і я сподіваюся, що ми, звісно, не програємо. <laughs> Так, ну і вже можна пробувати прокачувати годліка, який теж буде вносити нормально так демеджа, але для нього теж надо нормально так бабла. От, бо ультимейтів багато не поставиш, вони дуже здорові. Ну прикинь, наскільки ми жорстко валим. сорок третя хвиля, у нас все супер круто. Ну, хоч і стоїть два ультимейта прокачаних, я ще годліків можу поставити, бо в мене ще юнітів, ну, можна, коротше, ще поставити купу юнітів. Мені ще можливість є в цьому, от. Прокачуємо ще одного годліка на максимум і можна думати, де б поставити ще. От було б хорошо тут під бонусом, но під бонусом він не стає. Отут би став, але тут в чувака ось у Санта стоїть дуже так по цікавому. От, що ми ще можемо? Отут під бонуса оцього щось можемо поставити, попробувати? А, ні, скоріш за все, ні. Скоріш за все, ми більше тут особо сильно і не поставляємо їх. Отут усе можна, але він буде не під бонусом, но нічого страшного. Головне те, що він буде дамажний, це найголовніше і найкрутіше. Диви, чуваки почали проходити, ну нічого, щас, <laughs> щас дрільмени їх будуть трошки підхавувати, насправді. Витягувати тако до початку, це ще ми на автоскіпі, нас п'ятеро, прикинь. Ми ще тут жесть, круті чуваки будемо. Щас так бабла получим. Правда, не всі в мене в друзях, ну нічого страшного. Бо так би, аби ще всі в друзях були, ми б щас заробили бабла кожен, блін, дуже багато. Але і без цього нормально. сорок восьма хвиля, кстати, юнітів стало щось більшечко трохи. Я даже не знаю, що таке.
Зробити можна, бо щось дуже багато народу. Я би такого автоскіпчик, напевно, вимкнув поки що, бо є певні, певні проблеми. Так, тут ось чувак теж годліка поставив. І ти знаєш, я б сюди теж, напевно, годліка поставив. І поставив би сюди їм діджея. Діджея би тако. Це що? Це що? А, це він спить, поняв? Це обнову таку вальнули. А я думав, що то таке? Так, у нас п'ятдесята хвиля, ми вже все можемо продати. От, в принципі, щоб заробити бабету трохи. Тебе, тебе би актив... Тебе би вибрати, вибрати, вибрати тебе. Тако прокачати по-хорошому. Тебе продати, тебе теж продати. У нас проходять люди! У нас люди проходять! п'ятдесят хвиль! <laughs> Таймстоп чувак активував, но щось у нього дуже пізно активував, чесно говоря. Ну, блін, що ж поробиш? Якщо це його... А, він його не хапане, він його не хапане. Пізно, пізно таймстоп активували. Ну, нічого страшного. Нічого страшного. Трошечки ми провтикали, десь, можливо, трошечки в когось не хватило нормальних юнітів, тому ми все ж таки програли. Бо із-за того, що нас п'ятеро, це, ну, сама гра стала в п'ять разів складніша. Тому, звісно, всяке може бути. Але разом з тим всім ми можемо ще наші а, яйця та поміняти на геми. Правильно? Це ще дивись, двісті, чотириста, шістсот і вісімсот. Бенц? Плюс вісімсот гімасів. Так, то це не хухри-мухри. І фармляться вони доволі легко. Ну, якщо ти з кентом граєш, ось вдвох ви граєте, ви собі знаєте, як правильно все ставити. Ви вже, ну, розігрались по-хорошому, то чому би ні? А юнітів у мене щас багатенько, я би, звісно, щось би і продав. Так, Святий Патрік за тридцять сім забрати, за сорок забрати, він повинен бути дорожчий. Так, що ми можемо виставити вообще? Тако по-хорошому. У мене щось стоїть на продажі? Да, у мене всяка ерунда стоїть. Хм, ну дивись, я можу виставити. Так, пилка Токсік у мене стоять. Е, щитоносець, двісті п'ятдесят гемів. Сюди. Так, презент, триста п'ятдесят. Прикиньте, як він подорожчав. Ось цих чуваків у мене вже жесть як багато. <laughs> п'ятсот. Сюди, п'ятсот гемасів. Так, катана, двісті дев'яносто дев'ять її ціна. Сіністер. Сіністер коштує цілу тисячу, тому тут нема що думати. Нема що думати, Сіністер коштує цілу тисячу уже <laughs> на даний момент. О, ти разом з тим всім. Що ще таке може бути, га? Що ще я ще можу тако поставити? Ред лазера за п'ятсот п'ятдесят із потужного. Та й в цілому у мене кінчились слоти. Можна кілька ящиків патрікових прибрати. Що ви, ви спитаєте, Сань, що ти продаєш ультимейт? Я його в два рази дешевше купив. Якщо я його зараз за таку ціну продам, то я його знову за таку ціну куплю. <laughs> Тому наваритись на ньому я був би не проти. Ну і можна виставити годліка. Тут стоїть дев'ять тисяч, я в шоці. Давай хоча б п'ять п'ятсот поставимо, тако чисто, ну, чисто попробувати. Ну, хай постоїть, я не знаю. Бо це шок просто. Я не знаю, ціни дуже-дуже-дуже різко вскочили вгору. І просто шок якийсь. Просто шок якийсь. Оцього за двадцять я би купив. Бо я його за тридцять п'ять продаю. <laughs> І ти прикинь просто, як жорстко можна прокачуватися. Сидиш собі такий, кайфуєш, торгуєш, заробляєш купу гемасів. Кстати, мені вже, по ідеї, вистачає на хайпера.
Хтось мені в коментарях десь був писав, типу, Сань, зроби рубрику знову, як ти збираєш на хайпера. Та там нема що збирати, його можна вже купити. Він коштує там двадцять тисяч. Ну, за двадцять два, двадцять три можна знайти. Тому це не є взагалі проблемою. І, можливо, я його вже в наступній серії куплю. От просто чисто для колекції, щоб він у мене був. Як мінімум, він точно мені коли-небудь то пригодиться. От. А в принципі, на цьому серія підходить і до кінця. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково став свій вподобайк, підписуйся на канал. І пока-пока.